Були вирішені документальні питання, умовно кажучи, це регламентуючі документи, положення про чемпіонат наступний, який відбудеться в сезоні двадцять три двадцять чотири. Була запропонована різна система проведень як для чоловічих, так і жіночих команд. Якщо ми беремо жіночі команди, у нас цьогоріч буде сім команд. Це чемпіон країни команда «Прометей», місто Дніпро, далі «Добродій», місто Вінниця, Аланта, ес ка Балта. Маємо також нову команду, досить перспективну, це В К Буковинка, місто Чернівці. Вона якби була, вона прийшла на з вищої ліги і буде представляти сезон в професіональній волейбольній лізі України. Також ми маємо Галичанку Тернопіль і переможця вищої ліги, це команду Регіна Мегу, місто Рівне. Кожна з цих команд буде проводити дев'ять турів на першому етапі. Вони зіграють кожна між собою по три рази, це три кола умовних. Матчі будуть відбуватися п'ятниця, субота, неділя, це є базові дні для проведення матчів. П'ятниця і субота це буде по три гри, в неділю одна гра. Серед чоловічих команд у нас дев'ять команд, базові дні це у нас будуть п'ятниця, субота, неділя, і кожний цей день у нас буде по три гри. Маємо хорошу перспективну команду з Чернівців, В К Буковина, досить молода і амбітна команда, я думаю, що яка покаже себе в цьому сезоні досить хороші. І всі інші команди, я думаю, що в цьому році умовно п'ять-шість клубів будуть на досить хорошому рівні і будуть показувати е, будь-яку боротьбу за будь-який трофей, а їх у нас буде аж чотири. Це чемпіонат, це буде у нас суперкубок України, ми його відновлюємо, в якому зустрічатися будуть і е, чемпіон країни та володар кубка, а також е, Кубок Ліги, це наш турнір, який ми запровадили минулого сезону. І відновлюємо спільно з Федерацією волейболу України е, Кубок України з волейболу. Команди не будуть е, такий довгий термін перебувати в одному місті, це три дні, і система більше команд чоловіків, менше трішки, звичайно, жінок, але ми даємо можливість всім пограти, щоб кожна з команд не мала вихідного умовного такого в турі. Цьогоріч ми розпочинаємо пізновато, це буде у зв'язку і дякуючи нашим збірним командам, дівчата розпочнуть з жовтні місяці, кінець жовтня, чоловіки десяте число листопада. Але перед тим ми ще зіграємо двадцятого, двадцять першого Суперкубок України. Інші кубки, Кубок Ліги, це буде кінець Грудня місяця, а Кубок України і сам чемпіонат це вже буде в наступному дві тисячі двадцять четвертому році. Згідно наказу Міністерства молоді та спорту і постанови Кабінету міністрів, ми, на жаль, поки що не можемо допускати вболівальників на волейбольні арени, але ми працюємо над цим питанням, і наш президент професіональної волейбольної ліги Володимир Михайлович Дубинський також активно просуває це питання, щоб нам дозволили хоч деяку частину вболівальників бачити на трибунах. Це дуже важливо для команд. Хотів би сказати, висловити вдячність нашим Збройним силам України, які е, дають змогу нам проводити цей чемпіонат майбутній, дають нам змогу розвиватися. Велика їм шана, вдячність, і ми схиляємо голови за нашими героями, які загинули і за Україну. І ми віримо, і ми знаємо, що Україна переможе. Слава нації!